Добрий день, дітки! Українська народна казка, Зайчик і весна. Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під кущиком і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний. Сніг розстав, ніде заховатися. Скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика, де проходила там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки, усараділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підняв голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? зачаровано запитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідала про твою біду. Ось, дивись, це тобі. Вона простягнула йому гарнесенький сірий кожушок. Дякую тобі, весну, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі. А весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Дякую за увагу. До нових зустрічей.